Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійці провели в останню путь сержанта Максима Гетьмана. Про об'єднання та ліквідацію податкових інспекцій на Кіровоградщині. Подробиці дорожньо-транспортних пригод, що відбулися на вихідних. двадцять восьмого січня олександрійці провели в останню путь свого земляка, двадцятип'ятирічного захисника сержанта Максима Гетьмана. Військовий загинув під час виконання бойового завдання у Херсоні внаслідок ворожого удару еф пі ві-дрона. Прощалися із земляком у Палаці культури Світлопільський.
Олександрійці попрощалися із земляком. В останню путь двадцятип'ятирічного захисника Максима Гетьмана проводжали двадцять восьмого січня у Палаці культури «Світлопільський».
Такі молоді герої, як Максим, який ще і не жив. Сьогодні ми його вже проводжаємо останню дорогу заради нашого майбутнього. Я завжди кажу, дякуючи батькам, низький уклін за те, що виховали такого героя. Але нам герої, дорогі Христі, потрібні живі. Нам герої потрібні для того, щоб вони приходили в школи і розказували, як ворог знущався і знущається до сьогоднішнього дня над українським народом.
Максим Гетьман закінчив другу школу. Після навчався в П Т У номер сімнадцять за спеціальністю бухгалтер, офісний службовець, оператор комп'ютерного набору. У дві тисячі вісімнадцятому році був призваний на строкову службу до Національної гвардії України. Згодом підписав контракт.
Сьогодні ми прощаємося з Максимом. Молодий хлопець, перед яким мало бути мирне, спокійне життя, перед яким мало бути все життя, який мав би запрошувати на побачення дівчину, мріяти про сім'ю, про дітей, будувати свій будинок, будувати своє місто, розбудовувати свою Україну. Максим обрав шлях захисника, як ми кажемо, ангела, який носить форму Зе Се У. Захисник, який Поряд із багатьма сотнями і тисячі захисників і захисниць, які обрали своєю метою захистити свою родину, свою сім'ю, захистити свою Україну, щоби жити в мирній, незалежній і вільній державі і не бути рабом.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Максим закінчив навчальний центр Нацгвардії України з підготовки командирів відділів та підрозділів охорони громадського порядку. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року брав участь в операції Об'єднаних сил.
Наш Максим виконував бойове завдання на Херсонщині. Саме там, на жаль, Максим зробив все, що міг для своєї країни, для своєї родини, для своєї Олександрії і віддав життя в бою. Схиляємо голови не просто перед олександрійцем, а перед молодим хлопцем, який мав будувати Україну і мав будувати нашу Олександрію. Слів немає, ми всі переживаємо одну велику біль. Родині, рідним, близьким, всім, хто знав і любив Максима, щирі слова співчуття.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Максим Гетьман призваний на військову службу. Захищав Україну на Херсонському напрямку, згодом і на Бахмутському. З березня минулого року захисник служив у Херсоні. Сержант Максим Гетьман загинув двадцять четвертого січня під час виконання бойового завдання у Херсоні внаслідок удару ворожого еф пі ві дрона. Поховали військовослужбовця на військовому кладовищі.
В кінці дві тисячі двадцять четвертого року відбулося укрупнення державних податкових інспекцій. Частина з них була ліквідована, деякі об'єднані. Які зміни відбулися в Олександрійському районі та куди звертатися платникам, розповіла начальниця Олександрійської податкової інспекції. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року відбулося укрупнення державних податкових інспекцій. На Кіровоградщині діяла двадцять одна Д П І. Деякі з них були ліквідовані, частина об'єднані. Про зміни розповіла начальниця Олександрійської державної податкової інспекції.
Наразі на території області діють лише чотири податкові інспекції – це Кропивницька, Олександрійська, Новоукраїнська та Голованівська. Якщо говорити про наш район, то ліквідовано одну інспекцію – Онуфріївську. І оскільки Олександрійський район на сьогодні має е, тільки одну податкову інспекцію Олександрійську, Платники податків під час подання звітності обов'язково мають це врахувати, тому що кодів Д П І, які були раніше одинадцять шістнадцять, одинадцять сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять сім, більше не існує. А тому звітність необхідно спрямовувати тільки до одного контролюючого органу з назвою Олександрійська Д П І і відповідним кодом одинадцять двадцять шість.
Зазначене не вплинуло на сплату податків, зауважують фахівці. Рахунки та напрямки не змінились. Додався рахунок для сплати військового збору підприємцями. Це пов'язано зі змінами в податковому законодавстві.
Наразі Олександрійська Д П І обслуговує дев'ять таких територіальних громад. Я їх перелічу. Це Олександрійська, Приютівська, Новопразька, Пантаївська, Попельнастівська, Онуфріївська, також Великоандрусівська, Світловодська та Петрівська. Це не багато, не мало шість тисяч юридичних осіб і майже дев'ять тисяч підприємців. І крім цього, наші відвідувачі також це громадяни, це найбільша левова частка людей, які звертаються до нас, тому що вони є платниками майнових податків, таких як податок на нерухоме майно, земельний податок, орендна плата, мінімальне податкове зобов'язання, а також податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, які сплачуються за підсумками річного декларування.
Платників податків Олександрійщини приймають три центри обслуговування платників – Олександрійський, Світловодський та Петрівський. Мешканці Онуфріївської тергромади обслуговуються в Олександрії.
Такі найпоширеніші адміністративні послуги, як отримання картки платника, отримання довідки про доходи, відмова від ідентифікаційного номеру, вони надаються у будь-якому центрі обслуговування без прив'язки до місця проживання. А от інші адміністративні послуги надають центри обслуговування за основним місцем обліку платників, крім платників Онуфріївської Д П І, якими наразі вже опікується Центр обслуговування платників в місті Олександрія.
Вся актуальна інформація є на сайті Державної податкової служби. Можна звернутися до фахівців Центру обслуговування платників або дізнатися за телефоном нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят три п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Не одна Д Т П відбулася в Олександрії минулими вихідними. Так, двадцять п'ятого січня автопригода трапилася за участі трьох автомобілів, є постраждалі. Ввечері цього ж дня дві машини не розминулися проспектом Соборним. У неділю, двадцять шостого січня, водій легкового авто виїхав на узбіччя та врізався у паркан і стовбур дерева на перехресті вулиць Знам'янська та Скічка. Подробиці автопригод нам прокоментували правоохоронці.
Минулими вихідними на вулицях Олександрії трапилась не одна Д Т П. Так, автопригода за участі одразу трьох машин трапилась двадцять п'ятого січня на перехресті біля поліклініки.
Близько сімнадцятої години сімдесятип'ятирічний водій, керуючий автомобілем марки «Рено Дастер», рухаючись на перехресті вулиць Григорія Сокальського та Діброва в місті Олександрія, не надав перевагу в русі автомобілю марки Audi а шість та допустив зіткнення з вказаним автомобілем. Після зіткнення автомобіль марки «Рено Дастер» продовжив неконтрольований рух та в подальшому здійснив наїзд на дерево та автомобіль марки «Кіа», який був припаркований по вулиці Діброва. Наразі, за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Водій автомобіля «Рено» отримав тілесні ушкодження та був доставлений до центральної міської лікарні.
Бригада екстреної медичної допомоги виїхала вчасно, не порушуючи почасових показників. При огляді на місці пригоди на допомогу потребував один чоловік. В нього діагностовано закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, закриту травму органів грудної клітки та черевної порожнини. Постраждалому надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та доправлений в центральну міську лікарню міста Олександрії.
Цього ж дня ввечері ще одна автопригода сталася по проспекту Соборному.
двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року близько двадцятої години тридцять хвилин двадцятидворічний водій автомобіля марки бе ем ве, рухаючись по проспекту Соборний в місті Олександрія, не впоравшись із керуванням на мокрому дорожньому покритті, здійснив наїзд на припаркований автомобіль марки Hyundai. Внаслідок Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження, ніхто з громадян тілесних ушкоджень не отримав. За фактом даної дорожньо-транспортної пригоди складено європротокол.
У неділю двадцять шостого січня чергова Д Т П сталася на шостій школі на перехресті двох вулиць.
Близько двадцять третьої години сорокарічний водій автомобіля марки Mazda шість, рухаючись на перехресті вулиць Знам'янська та Олексія Скічка в місті Олександрія, не дотримався безпечної швидкості руху та допустив виїзд на узбіччя та контактування з парканом та в подальшому з стовбуром дерева. Внаслідок Д Т П автомобіль отримав механічні пошкодження, ніхто з громадян тілесних ушкоджень не отримав. Відносно водія складено протокол за статтею сто двадцять чотири та сто двадцять два прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.